Колег. Від імені Асоціації платників податків світу прийміть мої щирі вітання учасникам восьмого з'їзду Асоціації платників податків України. Вже більше десяти років вашу організацію поважають і цінують як учасника світового руху захисту прав платників податків. Керівництво вашої організації, президент Валентина Арбузова, перший віце-президент Василь Матійчик та інші колеги Асоціації платників податків стимулюють до роботи багатьох з нас. Ми завжди будемо і вдячні пам'ятати, як ви гостинно цього року приймали делегатів більше як двадцяти країн світу, які зібралися в Києві на конференцію Асоціації платників податків світу. В рівній мірі важливим залишається той факт, що ви дійсно слугуєте платникам податків вашої нації з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, зустрічаючи такі виклики, як реформування податкової системи та контроль за більш ефективним використанням бюджетних коштів. Ваша відданість своїй справі захисту прав платників податків в Україні викликає захоплення в Асоціації платників податків по всьому світу. Хочу повторити слова зі своєї вітальної промови на конференції Асоціації платників податків світу. Разом ми всі залучені до найпотужнішого руху нашого часу захисту прав платників людини, боротьби за обмежену та підконтрольну владу, яка поважатиме економічні свободи громадян, яким слугує. Ми пишаємося, що Асоціація платників податків України бере таку активну участь в цьому русі та сподіваємося на подальший обмін ідеями, так як ми спільно працюємо заради більш заможного майбутнього для платників податків у всьому світі. Прийміть мої щирі вітання лідерам, команді і членам Асоціації платників податків України та найкращі побажання успішної та продуктивної роботи з'їзду. З повагою, Девід Стенлі, президент Асоціації платників податків світу.